Привіт, друже! Ну що ж, продовжуємо розробку власної гри. Як ти пам'ятаєш, ми залишились ось на цьому етапі. Тобі потрібно було додати якийсь будиночок або ще щось. В мене це буде будиночок губки нашого. Потрібно додати цей об'єкт як спрайт. Ти це вже повинен був зробити, тобто двічі клацнути лівою кнопкою мишки. Далі спрайт, вказати куди і завантажити об'єкт, який тобі подобається для твоєї гри. Це ти вже зробив. Далі, ну що ж, сьогодні ми продовжуємо робити. Нам для початку потрібно додати рівень 2. Ми праворуч беремо, додаємо ось на рівень, додати рівень. І так, нас запитує, ми хочемо і аркуш подій, чи лише рівень. Я поки що додаю лише рівень, без нового аркушу подій. Тобто в мене буде все поки на одному. І так, у нас є перший рівень, є наш персонаж, який рухається, збирає монетки. Коли він збере монетки, ми хочемо, щоб він перейшов на другий рівень. Заходимо в аркуш подій. Тут нам потрібно це запрограмувати. І так, додаємо подію, обираємо персонажа, натискаємо далі. Тут нам потрібно при зіткненні з іншим об'єктом. Обираємо об'єкт будиночок, натискаємо гаразд, готово. І так, додати дію. Дія, яку ж ми хочемо? Система. Ми хочемо, шукаємо, щоб у нас тут було написано рівень. Рівень, рівень. Ось рівень. Тут є перезапустити рівень, перейти на рівень. Ми натискаємо перейти на рівень і вказуємо, який. Готово. Ну що ж, плей, перевіримо. І так, є наш персонаж, біжить, збирає монетки, рахунок іде, поки все чудово. Так, і ось наш будиночок. Ну що, спробуємо, чи перейде на рівень. І так, оп, є, чудово. На рівень ми перейшли, але поки що в нас на тому рівні абсолютно нічого немає. Для початку хотів би що тобі розповісти. Є прекрасні сайти, на яких можна завантажити уже готові різноманітні текстури для нашої гри і фони. Вони цілком безкоштовні, але потрібно для цього зареєструватися. Якщо потрібно, я можу залишити посилання на ці сайти в описі під відео. Ну що ж, поїхали.
Ми хочемо, ти заходиш на сайт або обираєш будь-яке зображення, ти вже вмієш додавати фон, як тобі подобається. Я для початку двічі лівою кнопкою мишки і, як завжди, додамо якусь поверхню, по чому буде ходити наш персонаж. Я завантажую його з папочки. Так, моя гра, де я вже зберіг. Наприклад, мені хочеться ось якусь красиву дорогу тут йому обрати. Дивись, у нас є багато цікавих об'єктів. Кому що більш до вподоби, я, напевно, все ж таки оберу собі перший. Тобто зайве я все видаляю. Це мені не потрібно. Поки що так. Це, можливо, де-інде додамо, або на наступному рівні. Який краще? Мені ніби оця зелена доріжка більше подобається. Так, зайве ми все видалили. Натискаємо «Обітнути», закриваємо. І так, з'являється наша доріжка. Ось вона. Ми її можемо ось так сюди додати чи поставити. Є. Доріжка на другому рівні у нас є. Фон також ми можемо додати, пам'ятаємо, так? Додаємо вставити під шар, змінюємо назву на фон. Є, додали. Сюди ми також на фон зайшли. Зараз на шарі фон. Двічі натискаємо. І я хочу додати сюди також плиточний фон. Вставити, завантажую з папки. У мене були ось такі варіанти. Ну, я все ж вирішив обрати щось інше. Мені ось сподобалася поверхня така. Давайте подивимось. І так, розтягуємо на весь екран. Що в нас вийде, яка в нас буде карта. Ну, ось так якось, друже. Так, дорогу нам також варто збільшити. Є. Угу. Запускаємо, подивимося, який буде мати вигляд. Непогано, можливо, навіть тут би було б краще додати дорогу, та, що не зелененька у нас була. Можемо змінити. Це завжди можна змінити. Добре. Поки залишаємо так. І так, що важливе ми сьогодні з тобою зробимо? Фон ми закриваємо, він нам не потрібен. Переходимо працювати з шаром. Ми сьогодні з тобою зробимо красиву анімацію нашого персонажа. Адже ти пам'ятаєш, я казав, що є два варіанти в розвитку подій. Перший – це ти повноцінно малюєш сам анімацію персонажа, друга – ти її створюєш, друга – ти береш вже готового персонажа. Я, оскільки художник не сильний з мене видався, я оберу готового. Заходимо в мережу Google, пишемо спрайт-лист для гри. Тут в нас є різноманітні вже персонажі, готові, але будь уважний, тобі потрібно як мінімум, щоб він робив три дії. Це стояв на місці, далі біг і стрибок. Це те, що ми хочемо анімувати для мінімума. Можна додавати ще бій, можна додавати смерть, різні.
Ну, поки що ми почнемо з цих базових трьох. І так, я обрав ось цього персонажа, де видалити і як задній фон ти вже знаєш з попереднього відео. Ми натискаємо сюди двічі лівою кнопкою мишки, загалом на рівень, і додаємо нашого спрайта. Я візьму ось нашого персонажа з минулого рівня, просто перетягую його сюди. Додав, він уже тут. Давай перевіримо. Як ти бачиш, нічого не працює. Щоб запрацював наш код з першого рівня, адже в нас поки що один рівень подій, нам потрібно на рівню 2 приєднати аркуш подій. Зараз в нас жодного. Я хочу додати ще один аркуш подій. Ось до першого приєднав. Перевіряємо. Як ти бачиш, ми забули зробити поверхню твердою, точно. Додати поведінка, тверде тіло, додати play. Є. І так, наш персонаж бігає, як ми бачимо. Добре. Так, мені дорога ця не дуже подобається. Ми її можемо потім змінити. Так, давай ось так. Окей, добре, хай поки що буде так. Ми тут її можемо обітнути, зайве видалити. Наприклад, ось отак ось. Delete. Навіть ще. Delete. О, обітнули. Так, і потрібно її зменшити. Добре. Ось. О! Мені дорога більше подобається. Перевіряємо. Є. Ну що ж, у нас є персонаж, який бігає. Об'єкти ми сюди додати також можемо, що збиратиме. Решту всього ми це теж зможемо додати. Фон збільшити, це все ми зможемо зробити. Зараз ми переходимо до роботи з анімацією. Ми обираємо нашого персонажа, натискаємо «Завантажити» або ж в твоєму випадку, можливо, намалювати. І так, я обираю свою папочку, обираю персонажа, і ось мій персонаж уже з різними анімаціями. Що нам потрібно зробити? Перший крок. Праворуч нам потрібно дублювати три рази. Ну, два рази, у нас вже третій є. І змінюємо назву. Перша наша позиція персонажа це буде Start, наприклад. Тобто, коли він стоїть просто. Далі анімація Run, рух. І анімація Jump. Jump, jump, jump. Так. Є. Додали нашу анімацію. Починаємо з першої, де він просто стоїть. Як ти бачиш, у нас там спочатку був SpongeBob, ми вже його будемо зараз змінювати. Коли він стоїть, тут є така варіація, що він, бачите, стоїть і рухатиметься, навіть коли стоїть. Давайте ми так і зробимо. Зайве все ми прибираємо.
Так, видалили, обітнули. Тепер ми ось цей кадр дублюємо. Дублювати один. Нам потрібно раз, два, три, 4, 5 разів. Ну, мені досить навіть, здається, 4. Мені буде достатньо 4. Так, 3, 4. І тепер робимо кожен кадр окремо. І так. Видалили, обітнули. Угу. І так решту разів нам потрібно зробити. Так. І четвертий кадр. Давай зробимо четвертий. В нас ось. Угу. Обітнули. Є. Персонаж готовий. Давайте предперегляд. Яка в нього буде анімація? Предперегляд. Ось, як ти бачиш, він у нас рухається. Ми цього б не хотіли. Як це змінити? Нам потрібно його відцентрувати. Точка спрайта. Вона повинна бути на всіх спрайтах однаковою. Що це мається на увазі? Ось, наприклад, ми ставимо на щічку цю крапочку і дивимося по вісі X та Y. 95, 201. Перевіряємо тут. Тут у нас взагалі зовсім десь вона інакше трапилась. Ми можемо цю крапочку ось кругом поставити, як ти бачиш, кругом йому на щічку. Так. Так. Тепер кругом вона є. Додали. Рухаємось, перевіримо, який тепер має вигляд. О! Уже краще. Як ти бачиш, ось він так не буде стояти, коли він стоїть на місці, буде так робити. Добре. Переходимо до анімації Run, робимо те саме зайве нам потрібно тут повидаляти. Беремо інструмент, видаляємо зайве. Так, так, дублюємо 1, добре, 2, 3, 4, 5 і 6. Ну, мені навіть здається, 4 було б достатньо. Ну, добре, давай спробуємо, що вдасться, подивимось. Можливо, зайве ми потім приберемо. Так, є. Обітнули. І так, починаємо знову у нас та сама історія. Нам потрібно зайві всі об'єкти видалити. Перший кадр ми тут залишаємо. Зайве все видалили. Є. Другий ми залишаємо. І так нам потрібно буде пропрацювати всі кадри, щоб в нас була гарна анімація. І так, давай перевіримо, що в нас здається. Є. Обітнути ще ось якась крапочка, і теж видалимо. Так, далі нам потрібно третій кадр. Угу. Чистим прибираємо. Так, 3. І четвертий кадр.
Це зайве прибрали. Це можна зробити в графічному редакторі, якщо в тебе є і ти розумієшся. Так, ну я вирішив це зробити. Так, я думаю, 5 кадрів буде предостатньо. Обітнули. Так, давайте подивимося. І так, анімація. Угу. Раз, два, три, чотири. Отут у нас не обітнулось. Забули. Угу. Є. Є. Добре. Ну, давай вже добре, давай зробимо шостий. Нехай в нас також буде обітнути. Те саме, нам потрібно крапочку нашу центральну, редагувати центральну точку спрайта. Обов'язково вона повинна бути кругом на одному тому самому місці. У мене, в моєму випадку, це щічка, як ти бачиш. Можна виставляти ось по X та по Y по числам. Я зараз проставлю, щоб швиденько, поки що так, потім зможемо вдосконалити. Є, перевіряємо. О! Ось така анімація у нас з тобою є бігом. Біжить наш персонаж. Мені не подобається, що в нього в чубчику ось тут трішечки текстури. Давай візьмемо гумку і підітремо. Так. Десь погано. Ну, не критично. Це можна виправити потім. Добре. І так, у нас є старт, run і лишається jump, стрибок. Швиденько ми робимо всі ті самі дії, видаляємо зайву анімацію для цього кадру. Так, є. Обітнули. Дублюємо. Так, 4 рази нам потрібно. Є. Перший кадр залишаємо. Все решту видалили, обітнули. Так, другий. Швиденько, швиденько. Так, так, так. Є. Третій кадр нам потрібно зробити те саме. Так, є. І четвертий. Поки що, що він падає, я робити не буду. Можливо, навіть 3 буде достатньо. Ну, зараз подивимося, який воно буде мати вигляд. Є, те саме, пам'ятаємо, да? Відцентрувати його потрібно. Щічка. Щічка. І тут у нас також щічка. Далі, друже, перевіряємо, який у нас буде стрибок. Є, стрибок непоганий. Можливо, навіть оцей кадр зайвий. Ну, зараз подивимося. Так, далі, що нам ще потрібно перевірити? Нам потрібно з тобою перевірити маску зіткнення. Щоб кругом у цю маску зіткнення потрапляв наш персонаж. Як ти бачиш, він не потрапляє. В подальшому це буде дуже погано для нашої анімації. Тут ми можемо, коли зробити одну маску на одному персонажі, правою кнопкою мишки натиснути і застосувати до всіх анімацій. Щоб не робити кожен кадр, а в нас ось уже до всіх анімацій буде вже однакова маска. Можливо, десь ти зайдеш і потрібно буде підкоригувати. Ну, загалом маска в нас однакова.
Далі. Нам потрібно перевірити розміри. У нас персонаж 253 на 490. Тут перевіряємо трішки інакший. Він повинен бути кругом однаковий. Ти береш інструмент масштаб і вказуєш, наприклад, 255 нехай буде. І натискаємо «Застосувати до всіх анімацій», щоб всі анімації відразу відредагувати. Гаразд. І так, є. Перша добра, мені подобається. Друга. Тут у нього так трішки голівонька змінюється. І jump. Що з jump ом? Угу. Добре, є. Так, далі. Старт є, run є, jump є. Нам потрібно ще на нашому старті додати, мені здається, цикл потрібен чи ні. Зараз перевіримо. На run нам потрібно точно додати цикл. Ставимо галочку цикл. І так, перевіряємо, що ж у нас тут є, що вдалося. Так, збільшуємо нашого персонажа, ставимо його, запускаємо нашу гру. Як ти бачиш, відбулася анімація, і далі він закрив оченята і стоїть просто. Бо нам потрібно цю анімацію запрограмувати. Заходимо в аркуш подій. Сьогодні ми створимо з тобою нашу першу групу. Додати групу і напишемо назву цієї групи анімація. Давайте. Так, анімація. Є. Тепер ми додаємо подію до групи анімація. Додати подію. Обираємо нашого персонажа. І тут ми вказуємо таку умову. Знаходимо платформер, і нам потрібно вказати умову на підлозі. Тобто, коли він знаходиться на підлозі, натискаємо гаразд. І тепер нам потрібно до цієї головної умови додати правою кнопкою мишки, додати підподію. Додаємо підподію, що коли наш спрайт обираємо рухається, додати подію, знову спрайт, встановити анімацію. Тут зі списочку ми обираємо, коли рухається, ми хочемо, щоб він у нас run. Натискаю Run, натискаємо готово. Тобто рухався анімація. Тепер ми обираємо наш список, ну, нашу подію, Ctrl-C, Ctrl-V, тобто дублюємо, вона в нас зараз однакова. І на цій події ми правою кнопкою мишки інвертувати. Тобто не рухається. У нас перша платформер рухається, тут ви бачите, хрестик не рухається. Ми натискаємо на анімацію, і коли персонаж не рухається, нехай у нас буде анімація старт. Натискаємо готово та перевіряємо, що вдалося. Як ти бачиш, він на місці також, ось у нього анімація така буде, коли він буде стояти. Рухаємося, побігли.
І так. Так. Бачимо, щось не ідеально. Угу. Окей. Давай відразу додамо третю анімацію і будемо тоді всі коригувати. Додати ще одну. Персонаж. Далі ми хочемо, щоб коли наш платформер у стрибку, відповідно, ми додаємо до персонажа встановити анімацію і тут вказуємо jump. Готово. Перевіряємо. Так. Оп, ну добре. Так, у нас проблема з анімацією бігу. Давай перевіримо, що тут. Ага, тут кулісу потрібно змінювати. Бачите, куліса не кругом нам підійшла. Вона ось така. Добре. Угу. Так. Потрібно підкоригувати. Анімація — це в нас трішечки складний процес. Так, є. Ой, занадто, забагато. Так, друже, ти будеш дивитися по своєму персонажу, але ти тепер будеш розуміти, де в тебе похибка. Тобто потрібно це також враховувати. І остання наша п'ята анімація. Давай перевіримо. Є. Є. Перевіряємо, який буде мати вигляд. Угу. В якомусь кадрі в нас халепа. 1, 2, 3. Я ніби так розумію, що нам. Так, а де ж у нас халепа? Перевіримо. Стоїть добре, дихає, рухається. Побігли. В нього. Ага, от оцей кадр, бачите, самий перший кадр. Так, де в нас run? Run. Він відразу починає бігти. Так. То нам спочатку додати ще ось цей кадр, де він просто стоїть. Ctrl-C, заходимо сюди, Ctrl-V, додаємо його на перший. Давайте перевіримо, що в нас буде. Угу. Давайте play, щоб перевірити. Так, стоїть добре. Побігли. Ні. Все ж таки в нас халепа з другим кадром. Другий кадр потрібно або змінити, або видалити. Давайте ми його видалимо. І так, перевіряємо, що виходить. Так, стоїть. Угу, все добре. Тепер побігли.
Так, ну щось мені не дуже подобається наша анімація. Так, перевірити. Давайте дію назад, дію назад. Повернемо назад все, що в нас було. Так, що ж у нас тут ще не так? Давайте перевіримо. Ага. Бачите, з'їхала наша крапочка. Це важливо, це потрібно, щоб кругом було однакова вона. Давайте вкажемо 100 на 160. І хай вона на всіх буде однакова. 160. Так, на жаль, тут не можна застосувати це все 100 на 160. На жаль, це не можна застосувати до всіх. Потрібно вручну вводити 100. Давай сюди 160. Добре. Давайте ми 160 копіюємо, щоб було скоріше. Тут ми вказуємо 100. 160. Далі, як ви бачите, з анімацією не так все просто, як здавалось би на перший погляд. Але тоді наш персонаж значно буде ефектніший мати вигляд. І гра безпосередньо. Так, 160. І тут також 100. Це в ідеалі тобі зробити потрібно на всій анімації. 160. Перевіряємо. Так, повинно бути ліпше. Угу. Десь ще я бачу шматочок якоїсь текстури. Ага, ось тут. Видалити зайве. Є. Угу. Підшукав. Так, видалити зайве. Так. Так. Розміри. Ще раз давай звіримось з розмірами. Застосувати гаразд. Перевіряємо розміри. Є. Ну-ка, повинно бути ліпше. Угу. Стоїть на місці. Почав бігти. О! Ну це вже значно краще. Так. Стрибок є теж. Угу. Так, це вже добре. Лиш, як ви бачите, він нас назад біжить також заднім. Ось такий зад у нього. Назад дорожку він біжить. Як ти пам'ятаєш, ми з тобою цього ще не додавали та не робили. Давай додамо. Як його красиво розвернути в іншу сторону? Що нам потрібно зробити? Двічі лівою кнопкою мишки і потрібно нам додати клавіатуру. Ми ще не додавали. Встановити. Встановили клавіатуру. Тепер заходимо в аркуш подій. Додати подію. Обираємо клавіатура. І тут нам потрібно знайти зараз при натисканні клавіші. Тут натисніть, щоб вибрати. Натискаю стрілочку вправо. Гаразд, готово. Тепер копіюю Ctrl-C, Ctrl-V. Ану, інвертувати ні, не можна. Добре, тоді я обираю вліво.
Гаразд, готово. І тепер нам потрібно тут відшукати. Що відшукати? Додати система, і тут потрібно Ні. Напевно, не та мова. Так, дзеркальність. До персонажі. Так, зараз будемо пригадувати. Додати персонаж, О, да, в персонажі. Додати горизонтальну дзеркальність. Готово, готово. Тепер це також можна копіювати і додати в іншу умову. В одній ми вказуємо дзеркальне, в іншій не дзеркальне. Готово. Перевіряємо. О, трішечки в іншу сторону треба. Отже, спочатку нам потрібно не дзеркальне, в моєму випадку. Далі дзеркальне. Готово, play, перевіряємо. І так, персонаж стоїть на місці, як ви бачите, це в нього така анімація, коли він стоїть. Далі він починає бігти. Стрибок. І, наприклад, вліво розвернувся. Ну, це вже значно краще, друже. Дивись. Ось така в нас вдалася за сьогодні анімація. Ти можеш додати свою, яка тобі до вподоби. Можна намалювати, як я казав, це самому. Код в тебе є на відео, як це запрограмувати. Далі ми будемо додавати нашому персонажу життя. І будемо додавати вже йому якихось противників, мобів, хто буде забирати в нього ці життя. І плюс якісь об'єкти, що він буде продовжувати збирати, чи яка його ціль, чи, можливо, в когось потрібні постріли зробити. Тобто будемо рухатися в цьому напрямку. Ну що ж, друже, якщо тобі сподобалося відео, став лайк, пиши коментар, пиши, що цікавить, щоб я розумів, куди нам далі рухатися. Ну що ж, до зустрічі!